Так, в даному відео ми будемо готувати піцу на сковороді. Давайте перечислимо, що нам потрібно для даного виду робіт. Значить, нам потрібна мука, вищий сорт. Ось тут буде написано список. дев'ять столових ложок муки, два яйця, чотири столових ложки сметани і чотири столових ложки майонезу. Для начинки. По вибору начинки кожен вирішує сам. Мож-, можна купляти колбасу, можна купляти шпрот, анчоуси, помідор, ну і звичайно сир. Що ж, давайте приступимо до приготування тіста. І так, для приготування тіста нам понадобиться ємність для того, щоб там замісити тісто. Е, значить, по ємності, дана ємність у мене від блендера, і для того, щоб добре перемішати, тобто, щоб не було комків таких муки, бажано тісто вимішувати міксером або у кого є можливість блендер. Даний блендер від фірми Saturn не є дуже дорогий, і тут поставлена насадка вінчик. Так, тому що вінчиком буде досить легко це вимішати і швидко. Для того, щоб так приготувати, беремо чотири столових ложки майонезу. Майонез кожен купляє по смаку. І в процесі вже, коли ви три-чотири піци зробите, ви вже можете комбінувати, чи давати більше сметани, чи чуть менше сметани, чи менше майонезу, розумієте? Тобто вже людина вирішує сама. Це зробили. Тепер беремо сметану. Сметану бажано брати не просту, а більш до натуральної такої. Можливо, і в супермаркетах продається цінова категорія, само собою вказує на те, чи вона більш якісна, чи не якісна. Так, сметанки чотири ложки. Так, після сметани вбиваємо два яйця.
І додаємо дев'ять столових ложок муки. Муку бажано брати вищого сорту, не жовту, не звичайну яку-то, щоб у вас вийшло хороше тісто. Далі, для муки. Раніше, коли я готував, я давав такі великі ложки муки, ну, тобто тут виходить вже більше як столова, так? Тобто ви в е, процесі приготування, через декілька приготувань піци, будете бачити по консистенції тіста і вже будете розбирати, скільки треба муки відкинути для, іменно для приготування хорошого рецепту для вас. Тобто я зараз муку менше насиплю, да? І дев'ять столових ложок муки ми сиплемо. Ось така кількість я сиплю, ось таких дев'ять ложок. Можна вісім, можна дев'ять. Так, з мукою завершили. Ставимо її на сторону. І далі такі невеличкі підсказка. Тобто ви повинні перед тим, як приготувати тісто, вже підготовити усю начинку. Тобто бажано порізати колбасу, натерти сир. По смаку можете багато зробити, щоб, якщо ви хочете, любите, щоб було багато сиру, щоб у вас вже інгредієнти на саму начинку були підготовлені, тому що коли ми зараз перемішаємо е, тісто, ми його виливаємо на холодну сковородку, е, помащену олією, і е, тоді на холодне тісто виставляємо всю начинку, розумієте? Е, тобто начинка повинна бути вже підготовлена. Що ж, беремо блендер, перемішуємо. Все, вінчик на сторону, в мойку. Наше тісто готове. Тепер нарізаємо інгредієнти. Як я сказав швидше, що у вас воно повинно бути підготовлено, в принципі, тоді буде тісто чекати. Нарізаємо інгредієнти і приступаємо вже до викладування це на сковорідку.
Все. От ми і підготували наші інгредієнти. В моєму випадку буде звичайна варена ковбаса, ну і сир потертий на терці. Так, от, звичайна така терка. Е, ну і по бажанню хтось може собі кетчуп на начинку розкладати. Це вже по смаковим якостям. Що ж, переходимо на сковорідку. Продовжуємо. Значить, питання по сковорідці. Значить, у мене ось така двадцятичотирьохсантиметрова в радіодіаметрі сковорідка. Це сковорідка від Tefal, правда, вона вже, ми користуємося, напевно, що в сім'ї п'ять років. Яка буде різниця від діаметра сковорідки? Якщо у вас буде сковорідка меншого діаметру, і дно буде ось тут скруглене ще на менший діаметр, у вас тоді вийде із даного інгредієнту продуктів на тісто більш товті-, товстіша прослойка тіста. Якщо у вас чим більша сковорідка діаметр, так, буде тісто розтікатися, і ви можете контролювати товщину е, тіста. Значить, по сковорідках сказали. Тепер по плитках. Якщо на газовій плиті, тоді ми виставляємо на самий мінімальний, скільки ми можемо скрутити газ, так, у себе на плиті. Якщо електроплита, тоді я ставлю на самі, саму велику е, частину нагрівального елемента, тобто вибираємо із чотирьох, у кого може одна, значить на одинарний, вибираємо елемент і я виставляю на тройку. Тобто це на одиничці воно не приготовиться, а на тройці воно досить класно приготовляється. Далі, тепер олія. Олії потрібно дуже мала кількість. Тільки так, щоб була смазана сковорідка. Чуть-чуть. Усе, ставимо на, не включаємо газ. Якщо електрична плитка, не включаємо нагрівальний елемент. Ставимо сковорідку, беремо нашу приготовлену, приготовлене тісто в рідкому стані. Воно повинно бути так, щоб воно витікало. Ось приблизно ось так. Повністю його отак от, так. І розподіляємо, розподіляємо вже ложкою рівномірно з центра до країв. Соблюдаємо такий невеличкий рівень. Якщо у вас тісто вийде, якщо ви будете менше давати муки, воно буде більш в такому рідкому стані і само розтечеться рівномірно.
Так, все. Тепер приступаємо до начинки. Це вже імпровізація кожного, хто як хоче. Кожен робить собі начинку. Може бути копчене м'ясо, може бути анчоус. Хто що любить. Тут уже смак кожної людини індивідуальний. Чим подобається приготування даної піци, те, що усе готується на холодному етапі, нічого не треба включати, не треба слідкувати за тістом, потім класти ще начинку, готувати коржі, пересихає цей корж, потім воно пригорає, несмачне. А тут усе розлили, да, розклали начинку, посипали сиром і все, п'ятнадцять хвилин, навіть не п'ятнадцять, тому що буває так, що залежить від того, яку ви консистенцію робите тіста від інгредієнтів, як міняєте кількість інгредієнтів, тоді міняється час приготування вплоть до хвилини. Тобто тісто може внизу пригоріти. Все, тепер посипаємо сиром. Сира, ще раз говорю, кожен може насипати ще більшу таку горстку. Хто скільки любить, стільки і може натирати. Я от, в принципі, тут трішки більше натер. Нічого. Маслом кашу не спортиш, так як і приказка. Нагадую, що все це робиться на холодному етапі. Не треба включати газ чи нагрівальний елемент на плитці. Так? Розподіляємо сир рівномірно, щоб він усюди був, накривав начинку. Коли він розтопився, воно мало хороший вигляд. Усе. Коли ми приготували, розклали, розлили тісто, поставили начинку. В принципі, я от забув кетчуп полити, так? Ну це нічого, це просто показовий рецепт. Сипемо наш сир і тепер включаємо сковорідку. Значить, я у себе на електричній, я не знаю у кого яка, може у когось індукційна, ви повинні самі підібрати. Но ставте на газі самий маленький е, вогник, так, із камфорки, щоб був. А на електричних плитках у мене на тройці я ставлю. Ви можете комбінувати, можливо, у вас друга потужність плитки, то може буде четверка, може третє положення включателя, а індукційні плитки, то есть, там може бути чуть по-другому. Потрібно пробувати. Усе накриваємо кришкою, обов'язково. І чекаємо, ну, приблизно десять хвилин точно ми будемо чекати. десять хвилин точно чекаємо і е, наблюдаємо за процесом. Якщо ми бачимо, що сир вже починає розтоплювати, значить процес готування вже підходить до кінця. Так, і промежуточний етап. От у нас вже сир починає топитися. І що ми робимо? Ми беремо або ножик, або дерев'яну лопатку і от з краєчку так припіднімаємо і дивимося, чи у нас от воно вже там такий колір має золотистий. Значить, ще хвилинки дві і все, і вона вже буде готова. Знову накриваємо. І так, пройшло вже сімнадцять хвилин у мене. Так як я казав, все залежить від консистенції тіста, час приготування. І от ми ще раз перевіряємо. Потрібно взяти лопатку, так, і заглянути отак от. Так, якщо ми бачимо, що вже є темні коричневі такі пригорілі плями, значить це не є пригорівше тісто, але воно фактично вже готове. Усе. Це беремо велику тарілку і отак от. Хопа! Так от. Ну і подивимося на товщину, так, нашої піци. Ось, ось яка товщина, да? Це відповідно на мою двадцятичотирьохсантиметровий діаметр сковорідки. Така товщина. Якщо у вас буде е, сковорідка глибока, но менший діаметр, тоді тісто буде набагато товстіше. Ну і що ж, смачного, приступимо до трапези. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!